Всім доброго дня, всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі. Зараз ми з вами будемо готувати огірки по-фінськи. Для початку нам треба три кілограми огірків почистити, бачите, це відрізати і нарізати от, ну, три, чотири на п'ять частин. Все так гарно все порізати. Вершки ми відрізаємо. А на такі, бачите, отакі раз, два, три, п'ять. Все ми все гарно нарізаємо. три кілограми огірків ми нарізаємо. Отак, бачите? Ми нарізаємо гарно. Тепер ми робимо маринад. Ми додаємо три літри води. Так. Додаємо три літри води. Ми додали три літри води. Тепер ми додаємо три штучки лаврового листа. Одну столову ложку гірчиці сухої. Одну столову ложку більше не треба. Ну, по бажанню можна додати більше. чотириста грам цукру додаємо. Так, чотириста грам додаємо цукру. Так, тепер додаємо чотириста грам цукру. двісті. І ще двісті грам цукру додаємо. Так. Так. чотириста грам цукру додали. І тепер шість столових ложок соли. От такі. Не повні. От шість ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Додали ми сіль. Тепер чекаємо, щоб воно закипіло. Коли воно закипить, коли ми вкинемо туди огірки, додаємо ще триста п'ятдесят грам оцету. Так. Ми додали триста п'ятдесят грам оцету. І після цього додаємо в маринад огірки. Так що акуратно після цього додаємо огірки. Додаємо. Огірки ми додали. Дивіться, мішаємо, гарно помішаємо. І коли вони змінять кольор, примерно хвилин три, чотири, п'ять ще хай прокиплять, і можна їх засипати в баночки і закатувати. Це дуже смачно, вкусно. Попробуйте, я рекомендую.
Ось бачите, огірочки вже поміняли колір, ще хвилин п'ять прокиплять і можна засипати в баночки. Ось наші огірочки вже готові, вони вже прокипіли. Будемо їх засипати по баночкам. Отак, акуратно, акуратно, тому що все гаряче. Все вкусно, смачно. Бачите, які вони гарні. От так. Так. От так. Баночка готова. Все, сразу ми її закатуємо. Зараз баночка без ключа. Так, другі баночки теж. Ось бачите, таких у нас вийшли баночки. Це огірки по-фінськи, це вкусно, смачно. Пробуйте. Всім вам дякую, до побачення.